Прем'єр Індії планує зустріч з лідером Китаю та Володимиром Путіним. Внаслідок тарифів, які застосував Трамп до Індії через те, що вона закуповує нафту Російської Федерації, Індія буде шукати нових союзників як в дипломатичній, так і в торгівельній сфері. Однозначно відбувається повний перезапуск зараз союзів та балансів. І що саме цікаве, та що позиція про те, що з'являться нові альянси, нова демократична співдружність і союз демократичних країн, правда, відповідно, будуть Європейський Союз, Сполучені Штати Америки проти Російської Федерації, Китаю, Індії, Ірану та інших. Питання лише в тому, чи зможе Україна дотриматись балансу і бути або поза Союзом, або все-таки вона буде частиною великого союзу, де буде Європейський Союз, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки та Україна. Тому що залишитися зараз при такому решафлі поза Союзом для нас просто критично недопустимо. Дивимося і споглядаємо, як розвивається міжнародна дипломатична та торгівельна сфера.